Києве, це тобі від мене з любов'ю та антициклоном у вигляді тістового сонця з томатами, м'ясом, хрустким краєм і тягучим сиром. Мої руки бігали по тісту, виробляли, розпліскували, викачували його, ніби бавилися з дитям, розкачували його м'яким, слухняним із запахом дому. Це був мій спосіб сказати Києву: я тебе люблю. І навіть розкачане тісто змащувало томатним і вершковим соусами, як і годиться піцайоло, так ніби на мапі в ефірі закручувала антициклон. Від центру до рівень атмосферного тиску найвищий і за годинниковою стрілкою, створюючи вже кулінарну баричну систему. Це не просто піца, це погода настрою, ситна, тепла, яскрава, бо зрештою сонцем з тіста треба ділитися. І часом пахне воно орегано, сиром і добром.
Серце України б'ється тут, у Києві. Натхненно та смачно. Разом для Києва! Ми хочемо привітати вас з Днем Києва.
Вітаємо всіх київлян з цим святом.
Дякую вам.
Кияни, я вас вітаю з Днем міста.
Всім миру нам, щоб було все добре.
Вітаю киян з Днем Києва, бажаю всім міцного здоров'я.
Бажаю, щоб наше місто розквітало з кожним днем.
Здоров'я і миру поскоріше.